За здоров'я хвилюватися нам всім властиво, і це є абсолютно нормально. Але бувають ситуації, коли це хвилювання починає виходити із-під контролю. І людина вже може, не, може дуже часто ходити по лікарях, при мінімальному якомусь дискомфорті відразу шукати, гуглити якісь симптоми, ставити собі діагнози. І важливим критерієм цього всього є те, що людина відчуває тривогу. Сильне-сильне хвилювання. Звісно, ми всі відчуваємо тривогу, хвилювання, коли нам щось дійсно болить, коли ми хворіємо, да, коли ми хвилюємося за своє здоров'я, але цей стан іпохондрія, він дещо нагадує певну одержимість. І чому таких людей часто називають навіть божевільними, типу їм немає чим зайнятися, тому що вони можуть починати вже навіть втомлювати своїми хвилюваннями, ділитися своїми переживаннями з іншими людьми, постійно розповідати про те, які вони хворі, про те, скільки треба аналізів здати і так далі. І дійсно зовні може здаватися, що людина щось може придумувати, але насправді така людина дуже страждає від цього стану свого, тому що вона не може розслабитися, да? Людина не може якось заспокоїтися, і ніби ось одне питання вже закрилося, сходив чи сходила до лікаря, да? Там все вияснилося, можливо, навіть призначили лікування, так раптом десь щось вилазить, п'яте, двадцяте, і це ніби як замкнуте коло, де людина може як реально ходити по лікарях, або ж знаходитися у власній такій клітці з переживань. Вона може і не ходити по лікарях, але при цьому відчувати, що відчувати постійну тривогу за своє здоров'я, постійно в голові прокручуються якісь діагнози, якісь, можливо, медичні моменти, да, малюються в голові страшні сценарії. І може виникати потреба термінового звернення до лікаря.